Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити квіточку. Ви можете робити як хочете, в три D, два D, п'ять D. Добре, починаємо. Я буду робити в три D. Добре, ми беремо жовтий колір. Забираємо трошечки і крутимо кульку. Потім трошки притискаємо. Трошечки отак. Ось. Така в нас кулька виходить. Потім ми беремо, який хочу колір. Жовтий, помаранчевий, але тільки не зелений. Окрім зелених відтінків. Коричневий і чорний також не підходять. Добре, от я візьму. От я візьму червоний. Беру ось так також кульку. Так роблю. Можна трошки перемінити. І так, типу, розрізую. Так, типу, як степлером. Олівчиком. Ну, отак роблю маленьке. І приліпую до моєї квіточки. Ось о, у мене виходить типу домик. Далі ми беремо залишок оцей і робимо так само. Так. І отак. Ось о. Типу у нас вийшов котик. Далі ми беремо знову той ж самий колір, який робили пелюсточки. А можна взяти потім інший. І робимо з нього також інші пелюсточки. Ним треба закінчити все коло. Якщо виходять маленькі, робіть їх такі тоненькі, щоб вони були високі. У мене вже ось так вийшло. Типа, типа, отак, робимо, типа, такі промінчики. Беремо далі червоний. І крутимо так. Ну, спочатку кулька, а потім отак ми випрямляємо, типа, отаку гострий кінчик робимо. Хоп. Готово. Треба тут залишити місце для стовбика. Або не треба. Ми зверху його одягнемо. Так, треба зверху його одягнути. Добре, крутимо ще одну кульку. Робимо ось так. Оп. Потім знову червону кульку беремо. Ну, це я беру червону кульку, а ви яку хочете. Потім одягаємо знову сюди і ще одна має бути.
Ось у нас остання штучка. І приєднуємо. Так. У нас виходить ось таке, типу, сонечко. Потім беремо зелений колір. Якийсь такий. Відриваємо зеленого кольору і крутимо на дощечці. Але крутимо з нього ковбаску. Крутимо, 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 крутимо. І у нас виходить от така ковбаска. І приліплюємо її до квіточки нашої. От так. Потім ми беремо знову зелений пластилін, яким вже робили стовбик, не можна іншим. Бо у квіти не світло-зелений цей стовбик, а, а темні зелені ці. А вони ростуть вже ж від стовбика, то вони мають бути таким же самим. Отак робимо. Зробили. І робимо так. Ось таку штучку робимо. Отак можна трошки придавити. І потім знову ось це. От готово. Так. Ой, нічого. Трішки відпадає. Якщо відпадає, то приліплюйте назад. І така у нас квітка виходить. Ось така. Краще оцією стороною. Показую ось цією. Отака у нас квіточка. Всім до побачення!